Комунальний заклад «Спортивний комплекс «Басейн» у Могилів-Подільській громаді запрацює з вересня цього року. Нині тут тривають останні приготування. Наразі розпочали облаштування багатофункціонального майданчика для баскетболу та волейболу. В нашій громаді це перший майданчик з наливним гумовим покриттям. Штучний гумовий килим заливають виключно влітку в сонячну погоду. Для різних видів спорту проведуть розмітку. Покриття з гумової крихти відповідає всім міжнародним стандартам. Це надійна та безпечна поверхня. Сучасний майданчик буде до послуг дітей та дорослих, переконує міський голова Геннадій Глухманюк, який проінспектував роботи.
По проекту басейну ще ми заклали як ігровий майданчик для дітей, так і спортивний майданчик. Дана територія дозволяла це зробити, зробили зміни до проекту, і роботи йдуть до завершення. Це буде в нас волейбольний і баскетбольний майданчик, тут сучасне покриття резинове. Я переконаний в тому, що нашим спортсменам, молодим і дорослим, це сподобається. Даний майданчик будуть використовувати не тільки дітлахи, а всі наші мешканці міста, які люблять спорт і хочуть спортом займатися, вони будуть займатися на всіх базах спортивних, які в нас є в громаді. Ми працюємо для дітей, для дорослих, для всіх наших мешканців нашої громади.
Про плани розповідає начальник управління освіти Микола Чорний.
Десь на вересень місяць управлінням освіти буде розглядатися варіант, щоб відкрити на базі спортивної школи секцію баскетболу, щоб наші діти також змогли займатися цим спортом. А в майбутньому в перспективі також буде і великий теніс у нашому місті.
Також фахівці облаштовують сучасну систему відеонагляду. Невдовзі тут розпочнуться спортивні баталії. Діти та дорослі зможуть активно відпочивати та випробовувати свої сили в безпечних і комфортних умовах.